Вітаю усіх! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу, і сьогодні в нас розпаковка. Перед цим хочу нагадати, щоб ви не забували дякувати З С У та донатити на З С У, щоб наблизити перемогу України. Також не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Це допомагає просуванню каналу. Поїхали! Почнемо з формочок. Тут така кроляча розпаковка. Ось такий кролик пасхальний. Ось такий дуже милий кролик у новорічній шапці. Так, всі вже закупили і попродавали на Новий рік усіх кролів. А я закупилася, коли знижечки на них пішли, бо все одно мені подобаються кролі, і неважливо, Новий рік, не Новий рік. У мене є і друзі, і знайомі, які теж люблять таких кроликів, і кому таке мильце сподобається в незалежності від того, коли там, який рік якого, якої тварини. Ось такий кролик. Сюди можна вставити якусь картинку, ну, можна просто зробити однотонним, можна декілька кольорів. Я хочу зробити, спробувати зробити жовто-блакитних кроликів, червоно-чорних, ще якихось. Коротше, у мене на цього кроля вже багато ідей. Ось такий козак, це я поповнюю свої запаси патріотичних формочок. Мені дуже сподобався. Далі, на восьме березня, не знаю, згодиться, не згодиться, у мене декілька є вісімок, ну і в мене, здається, нема нічого, ніяких форм з російськими там надписами, і, і добре, і не буде. Все українське. І колись давно я купувала рибу, і це ось така, такий пін, пінний пивний бокал до риби. Ну, можливо, хтось захоче такий наборчик для, для чоловіка, для дівчини, для, для когось.
Може, і собі. Так, далі. Замовила ось таких кроликів. Вітання з новорічними святами. І ось такий зайка. Це я відправлю подрузі, яка, як і я, любить зайців. Ще замовила пару ось таких стаканчиків для плавління мила. Ага, знаєте, що погано? Те, що оця шкала вимірювання з тієї сторони, на ній буде залишки мила лишатись. Ну нічого, помиємо. <laughs> От, два таких стаканчика, двісті мілілітрів, бо в мене всі скляні тільки, і вони сильно перегріваються, до того ж нема ось таких зручних носиків, нема ручок, тепер будуть. Тим паче, що я один стаканчик забрала собі під свічки. Не тільки для мила у мене все, а й для свічок. От, до речі, сайт Happy Hobby я замовляла. А, віск пальмовий з ефектом кристалізації, візерунок гілочка пальми. Я не знала, що в них якісь різні візерунки є. От у мене свічка, якою я користуюся, бачите, тут трошки видно такий от малюночок. Я не знаю, малюнок чого це. У мене тут блакитний колір вже майже весь спалився, розтопився. Далі буде жовтий. Це, хто не знає, це стеарин, він же пальмовий віск. Це може бути як насипна свічка ось така суха, як цукор, <laughs> як мені сказали. От, або можна додавати його в другі, в інші воски для того, щоб їх зміцнити. Це, якщо вам цікаво займатися свічоварінням, можете почитати. Е, інформації дуже багато, я поки їй не володію так, щоб проводити якісь майстер-класи або щось розказувати. Тому поки раджу просто гуглити, читати, дивитися відео.
Ось такий величезний, величезна цеглина мила в мене тут два кілограми, прозора основа, яка не тече. Українська мильна основа Нері. Мені вона дуже подобається і користуюся декілька років. І тут я можу вже сказати, що перепробувала багато і англійську, і ізраїльську, білоруську, е, найкраще українське. Так, і останнє це глітер та перламутр фіолетового кольору. Оу, і в мене все в цьому глітері. Так, коротше, ось фіолетовий і ось фіолетовий, бусковий. Все тепер в цих блискітках фіолетових. Ось і все, така невеличка розпаковочка. Нагадую вам ще раз. Дякуємо З С У, донатимо на З С У, наближаємо нашу перемогу. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас є бажання та можливість допомогти моєму каналу, усі посилання під відео. І нагадаю ще раз, що на цьому каналі не виходитимуть A S M R відео, вони будуть лише на окремому каналі Coconut Loves Soap A S M R U A. Тому, якщо бажаєте дивитися A S M R відео, переходьте туди. Всім па-па, бережіть себе!